Привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень місяць 2023 року. У вересні місяці у нас розвертаються дві важливі соціальні планети. Це Венера, 4 числа вона розвертається. Венера – це планета кохання, це планета грошей, планета гармонії і достатку, задоволень. Коли Венера ретро, вона ніби закриває очі на всі ці аспекти і вона не покровительствує. А коли вона йде прямо, так, 4 числа вона вже розвертається і вже можуть налагоджуватися відносини з вашими партнерами, можна вже робити собі якісь процедури краси, можна вже обдумовувати поки що ще якийсь бізнес, пов'язаний з красою або з задоволеннями, можливо, навіть з чимось, з якимось елітним алкоголем, солодощами. Венера у нас це така дуже жіночна планета, яка любить, щоб все було дуже смачно, дорого, багато. І ви можете вже все обдумовувати. Краще не робити ніяких серйозних, знову ж таки, операцій краси, уколів, тому що до 15 числа у нас буде ретро Меркурій. І ретро Меркурій, він, знову ж таки, це також соціальна планета, він повертає нас назад. По ретро Меркурію можна все перероблювати, можна ремонтувати якісь речі або можете перезаключати якісь контракти. Меркурій у нас відповідає саме за підписання документів, за транспорт, за комунікацію між людьми. Він саме зводить всіх. Меркурій, він зводить дві сторони. І коли він ретро, краще повертатися в минуле, передивлятися, переробляти, можливо, закривати якісь ваші етапи. А вже після 15 числа, навіть краще після 18-го, можете вже, коли і Венера, і Меркурій будуть йти в прямому русі, ви вже можете починати щось нове і вкладатися, можливо, навіть в якісь нові, може, починаєте нове навчання, так, якщо по ретро Меркурію, то можна повертатися до старого навчання, перездавати, поновлювати якісь документи, доносити якісь документи, перездавати, допустим, на права, так, якщо ви з першого разу не здали, або змінювати щось, відновлювати. По ретро Меркурію можна. Ну а зараз давайте дивитися карти, що вам скажуть. Дорогі скорпіони, який у вас буде місяць. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу, і я вам буду дуже-дуже вдячна.
Перша карта для скорпіонів на вересень 2023-го. Рицарь кубків. Рицар кубків – це може бути якась поїздка, дуже приємна поїздка, наповнення якоюсь енергією. Вам можуть дарувати подарунки, або ви тут будете дарувати комусь подарунки. Ваші справи зрушаться з мертвої точки, все буде, все буде у вас продвигатися, але, можливо, не так швидко, як вам би цього хотілося. Може, ви тут поїдете в якусь так поїздку, таку приємну, яка принесе вам емоції, або поїдете навіть просто в ресторан. Для жінок, для дівчат тут може проявитися у вас рицар кубків, будьте з ним обережні, адже такі чоловіки дуже багато говорять. Вони вміють гарно робити гарні жести, але загалом вони не дуже серйозні і не виконують якихось, можливо, навіть своїх обіцянок. Якщо ви чоловік, то це ваша карта. Ці рицарі, вони такі в нас, так, це раки, скорпіони або риби. І вам тут потрібно проявити, можливо, свою любов, якусь повагу, зробити якийсь подарунок комусь. Чи у вас може з'явитися такий друг? Можливо, ви навіть підете на якусь вечірку, де ви будете випивати, вам будуть пропонувати алкоголь. Або вам привезуть якийсь, хтось вам привезе із ваших друзів, привезе якийсь елітний алкоголь, можливо. Так, ще карта для Скорпіона на вересень 23-го. Королева мечей. І ще одна людина у вас програється. Королева мечей – це у нас може бути жінка повітряної стихії, це у нас близнюки, терези або водолії. Тут така людина у вас буде програватися у вашому житті. Можливо, вона буде вам допомагати чимось, буде вас якось наставляти, або ж буде вами, розумієте, щось ніби як розказувати, як правильніше зробити. Королева мечей – це також, можливо, вам потрібно бути, вам потрібно слідкувати за своїми словами, слідкувати за своїми емоціями. Королеві мечей, якщо це людина, так, вона програється, це яка жінка, і ви тут хочете взяти людину емоціями, то їй абсолютно все одно. Такі люди, вони думають взагалі тільки про себе, тільки про свої емоції, і їх навіть не цікавить нічого іншого. Вони дуже такі холодні, ідуть прямо. От якщо вам потрібна якась допомога, адвокати можуть у вас програватися, лікарі по цій карті, можливо, жінки навіть воєнні, які не можуть просто собі, вони не можуть бути емоційними, тому що їм потрібно бути завжди серйозними. Люди, які займаються, так, працюють в медицині або ж в інтернеті з документами, з інформацією. Це люди, які працюють з інформацією. Тут у вас такі проявляться. Ну, бо ж вам потрібно бути такими, вам потрібно тримати оцю свій стержень.
Так, карта для скорпіонів на вересень 23-го. Туз жезлів, якийсь новий початок на вас чекає. Туз жезлів, ну, нові початки у нас завжди після 15-го, після 18 числа, тому що там у нас ретропланети. І туз жезлів говорить про те, що у вас буде достатньо енергії, щоб втілити якісь свої мрії. Можливо, ви почнете тут це все нове. Це якийсь новий початок, нова робота, або, можливо, ви почнете займатися спортом, можливо, вам тут хтось буде пропонувати якусь таку справу, яка дуже вам сподобається, і вона буде досить, туди потрібно вкладати багато своєї фізичної енергії. Це буде, можливо, якась ідея навіть, так? Може, ця королева мечей, вона вам допоможе знайти якусь свою ціль, і вона допоможе, може, це якийсь ваш адвокат або ваша якась знайома, яка допоможе вам, наприклад, знайти нове якесь заняття. Тут саме у нас іде про заняття, саме про якусь, не більше так про роботу, про заробітки, а саме про те, що тут потрібно буде багато рухатися. Ну і вам це має подобатися. І також вирішаться всі питання з документами тут пов'язані. Так? У вас, можливо, почнеться якийсь новий етап в житті, пов'язаний з документами, з квартирою вирішиться питання. Ви ніби візьмете все, маєте брати все в свої руки. Так, ще карта для скорпіонів на вересень 23-го. Знову королева мечей, вона повторюється. Коли королева, так, коли дві карти повторюються, це означає, що вони звертають на себе увагу, так, у нас зовсім дві різні колоди, зовсім по-різному намальовано, але суть одна й та сама. Дуже сильно звертайте увагу на цю королеву мечей. Тут у нас на карті саме зображено, ніби потрібно випустити оцей свій дух, випустити свою душу. І бачите, ніби тут душа, вона покидає це тіло, і навіть якщо тіло, якщо навіть ця людина або ж ви дуже серйозні, або дуже так чіткі, дуже конкретні, слідкуєте за всім, то все-таки душа в нас тут посміхається, так? Всередині обов'язково потрібно тримати позитивний такий настрій і обов'язково слідкувати за своїм внутрішнім станом, тому що так, ви зовні його можете не показувати, зовні його інші люди можуть не бачити, всі можуть думати, що ви дуже, дуже стійкі, але всередині потрібно все-таки посміхатися собі ж. І ще. Бо це може бути лікар. Так, у нас тут все-таки душа тіло покидає, можливо, потрібно звернутися до лікаря.
Так, четвірка мечей. Четвірка мечей – це пауза, зупинка. Двері перед вами є, так, вихід є, але вам ніби рано ще туди, вам ще потрібно зачекати. Це карта паузи. Якісь ваші справи можуть затримуватися, або ж вам прийдеться, може, поїдете кудись в ретрит, відпочити, виспіться. Так, у вас карти говорять, що потрібно все-таки закрити, можливо, на щось очі, так, зупинитися. І також ця карта лікарні може бути, будьте обережні, щоб ви не попали тут в лікарню, можливо, ви підете на якесь обстеження, вам скажуть, що потрібно залишитися, може полежати трошки. Тут ви можете також відвідувати людей у лікарні. Так? Ну, справи тут, так як і королева, і четвірка мечей говорять нам про якісь тут, бачите, якась зупинка, можливо, навіть якась зупинка стосовно документів чи інформації. Але можна використати, так, ці карти можна використати собі в користь і, наприклад, просто дійсно відпочити і поїхати в якийсь санаторій. І ще карта. Дев'ятка пентаклів. Ну, все у вас буде дуже добре. Закінчується все дуже приємно, будуть, можливо, гості, або ви сходите кудись в гості. Це карта достатку, ви будете на вершині, ви зможете похвалитися вже якимись своїми досягненнями. Тут головне не боятися показувати себе, не потрібно, знаєте, ховатися, навпаки, виходіть в люди, тому що завдяки вашим ресурсам ви дуже великий шлях вже пройшли і дуже багато що зробили. І завдяки вашим ресурсам, завдяки вашим досягненням, ви тут можете іще більше приймати, і ще більше отримувати якихось бонусів навіть. Ось така у нас гарна карта. Можете дійсно тут приймати, можливо, щось перенесеться, або зупиниться, або ви залишитеся вдома і вирішите, можливо, святкувати, або запрошувати когось до себе додому. І це буде такий якийсь релакс-вечір. Так. Ну, тут дев'ятки у нас це також у нас кульмінація. Тобі ж якась із справ, так, оце все, що у вас зараз затримується, зупиняється ще трошки, і воно вже вирішиться. І ви вже багато для цього зробили, щоб вирішити. І будуть у вас також гроші, заробітки. Можливо, хтось захоче вам подарунок якийсь зробити, або навіть допомогти грошима. Так, далі.
Рицарь мечей. І ще один рицар, і ще одна людина. Дуже багато буде навколо вас людей. Рицар мечей говорить нам про швидке якесь все-таки вирішення питань. Так, ви зможете вирішити, ви зможете, або ви будете швидко кудись переїжджати, або це у вас буде якась швидка дорога туди і назад. Рицар мечей у нас не чекає. По рицарю мечей ви можете, так, можете на якимось адреналіном навіть зайнятися, якась дуже швидка їзда або якийсь швидкий спорт, де вам потрібно буде дуже швидко рухатися. Це може бути навіть на конях, або ви будете десь літати, можливо, ви полетите кудись, так. На рахунок, якщо це стосується все-таки вашого здоров'я, то тут по рицарю добре би здавати аналізи. Аналізи і дивитися взагалі, там, що у вас, яка у вас є кров, так, це в нас голки, і потрібно буде провіряти. Дуже швидко, до речі, вам це зроблять. Або до вас хтось може приїхати дуже швидко, якась людина. І по рицарю мечей краще ні з ким не сваритися, краще тримати емоції свої при собі, тому що він у нас такий дуже різка людина. Зможе така або проявитися, або ви будете таким дуже різким. Тому краще тримати все при собі, ні на кого так не виливати. Ще карта для скорпіонів на вересень 23-го. Четвірка пентаклів. І ще одна четвірка. І четвірка пентаклів нам говорить про те, що ресурси свої тримайте при собі. Не діліться ні з ким, не, можливо, перерахуйте свої ресурси, зрозумійте свою стабільність. Так? У вас буде ця стабільність, гроші у вас будуть, але навіть не, ну, гроші, ресурси, енергія. У вас все буде, головне не витрачати забагато, розумійте, з ким ви спілкуєтеся, кому ви донарите свою енергію або свої гроші, куди ви віддаєте. Також тут можете вкладатися в квартиру або ж в нерухомість чи в машину. Все те ви будете тут думати і вкладатися в свою стабільність. Може, ви тут дійсно будете кудись дуже швидко переїжджати. Імператор. Ого. Ну, це людина у нас дуже статна. Таку людину, це у нас овен, якщо так, якщо це знак зодіаку, це у нас такий овен, його ні в чому ви тут цього імператора не переконаєте в своїй правоті. Людина така може у вас проявитися, вона може вам знову ж таки допомагати, дуже багато у вас людей навколо.
Це може бути воєнний або ваш начальник, чи якась людина, в якої є статус, яка важить щось у цьому світі. Він вас тут може наставляти, він вам може допомагати, можливо, у вас з'явиться, проявиться такий якийсь чоловік, який буде за вами там ухажувати, наприклад. Якщо це ви, то вам тут потрібно поводити себе, абсолютно брати все під контроль, вести за собою, нікого не слухайте, емоції свої. Тут, знаєте, навіть робіть так, як ви вважаєте за потрібне, тому що всі мають, тут якщо під імператора, то всі під нього мають прогибатися. Тут імператор, він контролює все, він розказує всім, як їм треба жити. <laughs> Або у вас тут така людина з'явиться, і тоді ви їй нічого не докажете і нічого не зміните от, з цим імператором. Так? Можливо, тут це буде ваш батько, і він вам буде так, він буде вам давати якісь настанови, якісь поради на рахунок ваших фінансів, на рахунок вашої енергії, ваших коштів. І він тут буде вам отак дуже різко, можливо, навіть це говорити. То тут, скорпіони, у вас такий характер у вас трошки є, але потрібно тримати при собі. Або ж ви будете так, ви будете когось прям дуже сильно наставляти. Ну, це людина, в неї досить такий, може працювати на державу, в неї є статус, вона вагома у суспільстві. Так. І ще карта для скорпіонів на вересень 2023-го. Паж жезлів. Новий початок, паж жезлів, ви будете рухатися. Можете починати вчитися, або ви підете кудись, не знаю, спортом займатися, в спортзал, наприклад. Буде у вас дуже багато руху, і потрібно буде, навіть, знаєте, якщо ви щось починаєте, то за цим потрібно дуже добре дивитися, потрібно вкладати багато своєї енергії, і вам тут прям потрібно буде трошки порухатися в цьому місяці. Можуть програтися ваші діти, так, тут можуть програтися підлітки, або якісь люди, яким потрібно допомогти, за якими потрібно дивитися іще. І ви тут обов'язково їм допомагаєте. Ну, енергії у вас буде дуже багато, у вас хоч її відбавляє, і ви її маєте. Головне, щоб ви її правильно вкладали. І ви зможете оцим жезлом, ви зможете ним маневрувати, ви зможете щось робити, добиватися свого. Оцей от жезл, так, який у вас тут з'являється, от він в пажику і вийшов. І ще карта для Скорпіона на вересень.
Знову рицарь мечей. І ще один. Так, у вас вийшла королева мечей два рази і рицарь мечей. У вас буде дуже швидкий місяць, ви будете багато спілкуватися, багато будете їздити, швидко будете їздити. У вас будуть дуже швидкі зміни, можливо, навіть у вашому житті, у вашій роботі, пов'язані з транспортом, з машиною. У вас буде дуже багато змін, і все буде так швидко рухатися, що вам потрібно тільки от за цим встигати. Тому що, бачите, дивіться, от, ну, транспорт їде, ви ніби його доганяєте. Але у вас тут завжди буде хтось, хто буде вас супроводжувати, хто буде вам допомагати, і, можливо, від кого ви можете навіть навчитися чомусь, перейняти щось. Головне тут от саме слідкувати за своїми словами. Може, будете дуже багато працювати в інтернеті, тому що повітря у нас це все, що так, це все, що передається через цей інтернет, це світ, це якісь документи. Може, вам дуже швидко потрібно буде вирішувати якісь питання з документами. І король Пентаклів. Ну, король Пентаклів, він у нас тут дуже подібний от з цим імператором, так? Це може бути, знову ж таки, якась людина, тато ваш проявиться, або брат, чи якась іще одна людина, у вас тут дуже багато людей, ще одна людина у вас з'явиться. Людина досить стабільна, в якої є гроші, можливо, тут будуть або вам позичати, ви будете позичати в людини гроші, чи людина буде у вас так, якийсь чоловік вас буде просити. Це у нас земна стихія, телець, діви або козиріг, чоловік у вас може програтися, чи будь-який просто стабільний такий, можливо, навіть трошки повільний чоловік, який буде вам чимось допомагати. І вам також тут потрібно переглянути свої фінанси, потрібно розрахувати, прорахувати. Гроші будуть, ви будете заробляти, можливо, ви будете так заробляти, навіть якийсь чоловік вам буде оплачувати якісь ваші послуги, чи просто буде робити вам якийсь подарунок такий дуже приємний, але королі Пентаклів, вони більше роблять вже якісь такі практичні саме подарунки, і ви тут можете його отримувати. Ну, дуже швидко, <laughs> дуже швидко, багато всього у вас буде, і тут нові починання, і дорога, і потрібно якісь питання з фінансами вирішувати. Дуже багато у вас людей в цьому місяці. Давайте подивимося, що вам оракул скаже. Яна?
Натхнення і сміливість. От так от. Потрібно все-таки дивитися всередину себе, шукати це натхнення і бути сміливим. От тут ні в якому випадку не потрібно робити крок назад. Потрібно рухатися тільки вперед і нічого не боятися. Ви дуже сильні і ви все зможете. У вас тут є допомога, і у вас є, от ви зможете побачити якусь свою ціль і своє чітке майбутнє. Знову ж таки, у нас тут багато свічок, багато вогню, і це говорить про те, що потрібно енергію мати. А щоб енергію мати, вам потрібно чимось надихатися. Так, і ще. Медитація на прояснення. Якісь ситуації потрібно буде прояснити, можливо, щось вам не дуже зрозуміло, або хтось вам допоможе прояснити, чи випливе щось на поверхню, що дасть вам розуміння. Це також, можливо, завдяки вашій сміливості, завдяки вашому руху, який ви мусите перекладати в цьому місяці. І тут розбирайтеся. От особливо, коли Меркурій ретро, Венера ще там перші 4 дні ретро, люди, які з'являються в нашому житті, вони можуть або дуже швидко піти, або нам не підійти, можуть нас чимось обманювати, і ви тут потім це все діло, ви все будете проясняти і будете знаходити от саму істину. Головне, так, медитація. Медитація говорить про те, що ви маєте бути в спокійному розумі і контролювати себе, контролювати свої думки. Ну, от такий вийшов у вас розклад, дорогі скорпіони, на вересень місяць 2023 року. Нагадую вам дивитися ваші таророзклади на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Так ви будете мати більше інформації саме для вас конкретної, тому що це все-таки в нас общі розклади. І якщо вас цікавлять особисті консультації, то звертайтеся до мене в Директ, ви знайдете лінк під цим відео. І знайдіть баланс <laughs> і спокій в цьому місяці, дорогі скорпіони, тому що вам потрібно буде вирішувати дуже багато питань. Ну що ж, рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!